Україна – це країна, де герої народжуються не в казках, а на передовій. Вони несуть у собі вогонь відданості і міцно тримаються на землі, щоб захистити те, що є для них дорогим. Слова наших захисників відбивають віру та надію, які підтримують їх у найтяжчі моменти. Олексій Іванов, військовий командир, зазначав: «Ми можемо відступити фізично, але ми ніколи не відступимо морально. Наша віра у перемогу непохитна». Артем Гаркуша, військовий льотчик, підкреслив: «Ми боремося не за територію, ми боремося за майбутнє нашої країни». Їхні слова відображають не лише їхню особисту мужність, але й колективну рішучість українців боротися за своє майбутнє. Незламна віра та мета, яка виходить за рамки звичайної боротьби за землю, піднімають їх до рівня справжніх героїв. Їхні вислови нагадують нам, що війна – це не лише фізична боротьба, але й духовна битва, де віра у перемогу стає найсильнішою зброєю. Олександр Ковальчук, військовий командир, сказав: «Ми не боїмося смерті. Ми боїмося, що наші діти втратять свою свободу, якщо ми не зупинимо ворога». Марія Іванова, військовий медик, відзначила:
Наша справа – це справа всіх українців, і ми готові захищати її разом до кінця.
Розуміння, що вони борються за свободу майбутніх поколінь, додає додаткову вагу їхній місії. Їхні слова про страх перед втратою свободи для дітей підкреслюють, що їхня боротьба – це більше, ніж власні життя, це захист наступних поколінь від рабства та поневолення. Справа всіх українців полягає в єдності та спільному зусиллі захистити свою країну і її майбутнє. Надія Савченко, військовий пілот, сказала:
Моя віра у перемогу нескореності українського духу ніколи не зачепиться.
Андрій Козлов, військовий сержант, зазначив: «Коли ти стоїш на передовій, ти не думаєш про своє життя. Ти думаєш про те, щоб захистити свою країну і своїх братів збройних. Віра у нескореність духу та готовність віддати своє життя заради інших є яскравими прикладами справжнього героїзму. Це демонструє глибоку відданість і солідарність між захисниками, що робить їхню боротьбу ще більш значущою. Ці слова показують, що захисники думають не лише про себе, але й про свою країну, своїх товаришів, своє майбутнє. Олександр Шевченко, військовий медик, наголосив: «Ми віддаємо свої життя, щоб зберегти життя і майбутнє наших дітей». Олена Мельник, медична сестра, додала:
Ми не є героями за вибором, але ми стаємо ними через відданість і віру у свою справу.
Героїзм, народжений з відданості та віри, показує, що справжні герої з'являються в найважчі часи. Вони віддають свої життя не заради слави, а заради майбутнього своїх дітей, заради свободи та миру. Їхній приклад надихає нас усіх бути сильними та відданими своїм принципам. Іван Петренко, військовий командир, підкреслив: «Моя рідна земля заслуговує на свободу і мир, і я готовий захищати це право до кінця». Ігор Максименко, військовий командир, заявив: «Найважливіше для нас – це не перемога над ворогом, а захист мирного населення від його агресії». Ці слова підкреслюють, що захист рідної землі та мирного населення є священним обов'язком. Вони не просто протистоять ворогу, а боронять свою країну, оберігають свої сім'ї та захищають своїх співвітчизників. Їхня відданість і самопожертва є справжнім прикладом для кожного з нас, запалюючи в наших серцях вогонь надії та гордості. Ігор Симчишин, військовий командир, зазначив: «Україна має велику силу, силу свого народу, що готовий захищати свою країну до останнього подиху». Денис Воробйов, військовий командир, додав: «На передовій ти вчишся бути сильним навіть у найважчі моменти. Це наше спільне завдання – залишатися єдиною командою, незважаючи на все». Український дух, вогонь єднання, неприборканий, міцний у своїй відданості. Навіть у миття найтемніші вони встають, рукою в руку, як відповідь на виклики. Ця сполучена сила – магія, що виграє навіть найскладніші поєдинки життя. Михайло Гончаренко, військовий інженер, заявив: «Україна – це не лише край на карті, це наша ідентичність і наше життя. Ми готові боротися за неї до кінця». Марія Ковальчук, військовий медик, додала:
Навіть найтонша ниточка українського прапора не може бути зламана, поки є люди, готові вмирати за свою країну.
«Ці слова нагадують нам, що Україна – це більше, ніж просто територія. Це наша ідентичність, наше життя і наша спадщина. Їхня готовність боротися до кінця за свою країну показує, що навіть найменша ниточка українського прапора буде захищена». Олександра Іваненко, військовий медик, підкреслила:
Ми не бачимо себе як героїв, ми просто робимо свою роботу і захищаємо те, що ми любимо.
Дмитро Павленко, військовий командир, зазначив: «Ми не шукаємо слави або визнання, ми просто робимо те, що потрібно для захисту нашої країни і наших людей». Їхні слова показують скромність і відданість своїй справі. Вони не прагнуть слави чи визнання, вони просто роблять свою роботу, захищаючи те, що люблять. Їхня відданість і жертовність є справжніми ознаками героїзму. Софія Марченко, військовий інженер, підсумувала.
Наша сила полягає в нашій відданості та дружбі. Ми завжди підтримуємо один одного на передовій.
Ці слова віддзеркалюють не лише відвагу, а й непохитну віру у свободу та незалежність. Вони нагадують нам, що кожен захисник є символом нескореного духу України. Наші герої показують приклад відданості та мужності, вчать нас цінувати мир і боротися за нього. Їхні слова, як маяки надії, освітлюють шлях до майбутнього, де Україна буде вільною і незалежною.